Радий вас вітати. Мене звати Василь Чайка, я лікар у другому поколінні і являюсь експертом в області системи відновлення здоров'я організму людини. І в своїй практиці вже більше двадцяти років я використовую комплексний підхід. Цей комплексний підхід – це тоді, коли ми одночасно діємо на любу зміну в тілі під назвою хвороба, на фізичному рівні, на поведінковому рівні і на рівні сприйняття. І сьогодні я хотів би вам розказати про новий курс, який був спеціально створений за вашими запитами. Це курс про цистит. Адже проблеми, коли виникають резі, болі, можуть кров виділятися, температура підніматися, і це називають циститом, зустрічається дуже часто. Вона може зустрічатися як у навіть малесеньких діток, да, там у с-, в молодому віці і навіть у людей похилого віку. Також є інші ще додаткові зміни, які, якщо ця ситуація постійно повторюється, наприклад, там нетримання сечі або підтікання сечі, і також його починають лікувати. Але насправді це дві ланки одного і того ж самого процесу. І саме про це ми будемо з вами розбирати на курсі. Ми з вами вивчимо причини, чому дійсно ці зміни виникають, по яким правилам вони протікають, як треба працювати із цими змінами, як їх треба сприймати, що конкретно потрібно робити. Тобто ми з вами вивчимо алгоритм, який ви маєте робити на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні свого сприйняття, для того, щоб раз і назавжди позбутися проблеми, яка називається цистит. Адже ми, крім цього, ще з вами розберемо там і нетримання сечі, і те, що називається енурезом, тобто все, що пов'язано із сечовим міхуром. Ви зрозумієте на курсі, що ніколи зміни в сечовому міхурі, які називаються інфекцією, не буде впливати на ваші нирки. Про те, що дуже часто нам розповідають і невірно доносять, а потім лікують антибіотиками. Щоб зберегти своє здоров'я, щоб жити повноцінним життям і не мати змін під назвою цистит, я вас запрошую на курс, і там ми детально все розберемо. Навчання буде відбуватися в стандартному онлайн режимі, будуть уроки в записі, до кожного уроку буде друкований матеріал, який ви будете вивчати, де буде величезна кількість прикладів, щоб ви краще зрозуміли, чому ці зміни виникають, щоб ви могли перевірити те, що ми з вами вивчаємо, і отримати свій власний правильний досвід. Тому що тільки цей досвід допоможе, ще раз повторюся вам, раз і назавжди позбутися такої проблеми, яка зв'язана із, е, циститом, так, і жити повноцінним життям. Тому запрошую усіх на курс.